Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Глава сьома. Якщо і є надія, написав Вінстон, то вона криється у пролах. Якщо і є надія, то вона повинна критися у пролах, тому що лише у цих вируючих, неначе бджолиний рій, але знехтуваних масах, які складали вісімдесят п'ять відсотків від усього населення Океанії, може бути породжена достатня для знищення партії сила. Партію неможливо було подолати зсередини, її вороги, якщо у неї були вороги, не мали жодного способу зібратися разом або хоча б розпізнати один одного. Навіть якщо легендарне братство існує, було досить ймовірно, що так воно і є. Було немислимим, щоб її члени коли-небудь могли б зібратися разом у кількості більш ніж по двоє або по троє. Бунт мав бути у погляді очей, у інтонації голосу та більш за все у випадково нашептаному слові. Але проли, якщо б воно якимось чином усвідомили власну силу, не мали потреби в конспірації. Їм потрібно було лише повстати та струсити себе, неначе кінь, що струшує з себе комах. Якщо б вони цього тільки забажали, то розірвали б партію на шматки вже наступного ж ранку. Напевно, раніше чи пізніше їм має спасти на думку вчинити так. Проте він пригадав, як одного разу йшов заюрмленою вулицею, коли оглушливий та жахливий елемент сотень голосів, жіночих голосів, вибухнув з бічної вулиці трохи попереду. Це був величезний, жахливий та грізний крик люті та відчаю. Глибоке, дуже голосне «О», що рокотіло, неначе відлуння дзвону. Його серце аж підстрибнуло. Це розпочалося, подумав він, повстання. Нарешті пролам урвався терпець. Коли він підійшов ближче до місця подій, то побачив натовп з двох або трьох сотень жінок, що юрмилися навколо наметів на вуличному базарі. З обличчями настільки трагічними, ніби вони були приреченими пасажирами корабля, що потопає. Але цієї миті загальний відчай розколовся на незлічену кількість дрібних особистих суперечок. Як виявилося, це було через те, що в одному з наметів продавалися олов'яні кастрюлі. Це були жалюгідні, тонкі та неміцні речі, але кухарське приладдя будь-якого роду завжди було важко дістати. Зараз це приладдя несподівано з'явилося на ринку. Найвдаліші з жінок, допоки решта їх тиснула та штовхала, намагалися вибратися геть разом зі своїми кастрюлями, доки безліч інших ремствували навколо намету, звинувачуючи продавця у фаворитизмі та у приховуванні більшості, більшої кількості кастрюль десь під прилавком. Пролунав новий вибух голосіння. Дві кремезні та бундючні жіночки, однієї з яких було розтоптане волосся, вхопилися за одну й ту саму кастрюлю та намагалися вирвати її з рук одна у одної. Якийсь час вони обоє сутужно смикали кастрюлю, а згодом її руків'я просто відірвалося.
Вінстон спостерігав за ними з огидою. Одначе лише на мить, яка ж все-таки грізна та жахлива сила пролунала у цьому крикові всього лише за декілька сотень горлянок. Чому вони не голосять так за будь-якими насправді потрібними речами? Він написав, допоки вони свідомі, вони ніколи не повстануть, але допоки вони повсталі, вони не зможуть стати свідомими. Це, як він усвідомив, було майже копією того, що написано у партійному підручнику. Партія проголошувала, звісно, що звільнила пролів з рабства. До революції їх жахливо гнобили капіталісти, їх катували голодом та сікли різками, жінок змушували працювати на вугільних копальнях, фактично жінки й досі працювали на вугільних копальнях. Дітей продавали на фабрики у шестирічному віці. Але одночасно, згідно принципів двоєдумства, партія вчила, що проли є природніми підлеглими, яких потрібно тримати у покорі, наче тварин, застосовуючи декілька простих правил. Насправді ж було дуже мало відомо про пролів, було не потрібно знати забагато. Допоки вони продовжували працювати та плодитися, решта їх активної діяльності була неважливою. Полишені наодинці з собою, наче відв'язане бидло на полях Аргентини, вони поверталися до стилю життя, який здавався природним для них, який був чимось на кшталт спадкового трибу. Вони народжувалися, вони зростали у нетрях, вони йшли працювати у дванадцять, вони проходили крізь дуже ранній та швидкий період розквіту краси та сексуальних бажань. Вони одружувалися у двадцять, вони досягали середнього віку у тридцять, вони помирали у переважній більшості у шістдесят. Важка фізична праця, турбота про дім та дітей, дріб'язкові чвари між сусідами, фільми, футбол, пиво, азартні ігри і так інше сповнювали обрій їх думок. Утримувати їх під контролем було не так вже й важко. Декілька агентів поліції думок завжди перебували серед них, розповсюджуючи брехливі чутки, відстежуючи та винищуючи тих особистостей, що, на їх думку, здатні були стати загрозою. Але не чинилося жодної спроби нав'язати їм ідеологію партії. Було дуже небажано, щоби прол мав міцні політичні переконання. Все, що їм дозволялося, так це примітивний патріотизм, до якого можна було завжди апелювати, коли тільки було потрібно, щоб вони дали згоду на подовження робочого часу або скорочення раціону. І навіть коли вони ставали невдоволені, що час від часу траплялося, їхнє невдоволення переходило у ніщо, тому що без загальних ідей вони могли зосередитись лише на дріб'язкових специфічних скаргах. Найбільше зло постійно вислизало поза їх увагу. Переважна більшість пролів навіть не мали телезахистів у своїх домівках. Навіть цивільна поліція навідувалася до них дуже зрідка.
Серед них був найбільший рівень злочинності у Лондоні, цілий світ у світі, що складався з крадіїв, бандитів, проституток, наркоторгівців та рекетирів усіх мастей. Але допоки це траплялося виключно серед пролів, це було неважливо. В усіх питаннях моралі їм дозволяли дотримуватися спадкового кодексу предків. Сексуальне пуританство партії не розповсюджувалося на них. Проміскуїтет лишався безкарним, розлучення були дозволені. З тих же причин навіть провадження релігійних обрядів було їм дозволено, якщо б проли виказували будь-яку потребу або бажання у цьому. Вони були поза підозрами, саме так, як проголошувалося у партійному гаслі «Проли і тварини є вільними». Вінстон нахилився та обережно почухав свою варикозну виразку. Вона знову почала свербіти. Та річ, до якої він постійно повертався, це неможливість дізнатися, на що ж насправді було схоже життя до революції. Він дістав з шухляди копію дитячого підручника з історії, який він позичив у місіс Парсонс, та почав копіювати абзаци з нього до щоденника. У старі дні, мовилося там, до славетної революції Лондон був зовсім не таким прекрасним містом, яким ми знаємо його сьогодні. Це було темне, брудне та жалюгідне місце, де усім заледве вистачало їжі, де сотні та тисячі злидарів не мали ані чобіт на ногах і навіть даху над головою, де вони могли б жити. Діти не старші за тебе були змушені працювати по дванадцять годин на жорстоких господарів, що сікли їх канчуками, якщо вони працювали занадто повільно, та годували їх виключно черствим і несвіжими сухарями з чорного хлібу та водою. Але посеред всього цього жахливого злидарства було лише декілька пишно оздоблених та великих чудових будинків, у яких жили багатії та яким прислужувало більш ніж тридцять слуг. Цих багатіїв називали капіталістами. Вони були товстими, потворними людьми з осурженими пиками, такими як те зображення на сторінці навпроти. Як ти можеш побачити, його вдягнуто у довгий чорний піджак, що називається фраком, та у дивакувату блискучу шапку, що нагадувала залізний димар і звалася циліндр. Це була уніформа капіталістів, і ніхто інший не мав права вдягатися так. Капіталістам належало усе на світі, та всі решта були їх рабами. Вони володіли усіма землями, усіма будинками, усіма фабриками та усіма грішми. Якщо будь-хто не корився їм, то вони з легкістю могли запорточити його до в'язниці, або навіть могли звільнити його з роботи та приректи на годину смерті.
Коли будь-яка звичайна людина намагалася заговорити до капіталіста, то вона повинна була раболіпствувати та вклонятися перед ним, знімати свою шапку і звертатися до нього виключно як «сер». Найголовнішого керманича капіталістів називали «король», але подальший перелік він знав. Там повинні були бути згадки про єпископів з їх батистовими рукавами, суддів у їх горностаєвих мантіях, про ганебні стовпи, колодки, одноманітну та важку фізичну працю, кішку дев'ятихвістку або ж батіг з дев'яти ременів, бенкети лорда мера, практику цілування папської ноги. Там було також щось, що називали «jus prima noctis» або ж «право першої ночі», про яку швидше за все не згадувалося у підручнику для дітей. Це був закон, згідно якого кожен капіталіст мав право злягатися з будь-якою жінкою, що працювала на будь-якій з його фабрик. Якщо можна було визначити, що з цього було брехнею, а що ні. Це могло бути і правдою, що середньостатистичній людині зараз жилося краще, ніж до революції. Єдиним доказом на противагу цьому був мовчазний протест твоїх власних кісток, інстинктивне відчуття, що умови, в яких ти живеш, є нестерпними, та якогось іншого часу вони повинні були бути інакшими. Його вразило, що справжніми характеристиками сучасного життя були не жорстокість, безсердечність та небезпека, а прості убогість, тьмяність та байдужість. Життя, якщо ти дивився навколо себе, ані трохи не було схоже не лише на ту брехню, що постійно струменіла з телезахистів, але й навіть на ідеали партії, яких вона прагнула досягти. Переважно більшість життя навіть для члена партії, що був нейтральним та аполітичним, була марудною та важкою волокнечею крізь похмуру та одноманітну роботу. Бійки за місце у метро, штопання вщент зношених шкарпеток, виклянчування таблеток сахарину та дбайливе збереження сигаретних недопалків. Ідеал, встановлений партією, був чимось величезним, жахливим та блискучим, світом із криці та бетону, велетенсько-потворних машин та жахливої зброї, нації вояків та фанатиків, що маршували уперед у монолітній єдності, що мали цілковито однакові думки та волали однакових гасел, безперервно працювали, билися, тріумфували, піддавали та піддавалися гонінням, триста мільйонів людей і усі на одне обличчя. Реальність була сповнена гнилих, розкладаючих тьмяних, вицвілих та брудних міст, де постійно голодують, голодуючі люди човгали туди-сюди у вщент дірявих черевиках та жили у латаних-перелатаних будівлях дев'ятнадцятого сторіччя, які постійно тхнули капустою та поганими вбиральнями. Він, здавалося, побачив образ Лондону, величезного, безкрайнього та вщент зруйнованого, міста мільйонів сміттєвих кошиків, і все це змішалося з образом місіс Парсонс, жінки із зморшкуватим обличчям та рідким розтріпаним волоссям, що безпорадно порається зі заблокованою та зношеною водопровідною трубою.
Він нахилився та знову почухав свою щиколотку. День і ніч телезахисти вбивали в твої вуха статистику, що свідчила про те, що люди сьогодні мають більше їжі, більше одягу, кращі будинки, кращий відпочинок, про те, що вони живуть довше, мають менше робочих годин, та взагалі стали кремезніші, здоровіші, сильніші, щасливіші, більш розумніші, краще освіченіші, ніж люди, що жили п'ятдесят років тому. Жоднісіньке слово з усього цього неможливо було довести або спростувати. Партія проголошувала, наприклад, що сьогодні аж сорок відсотків дорослих пролів були письменниками. До революції, як вони казали, ця кількість була лише п'ятнадцять відсотків. Партія проголошувала, що рівень смертності серед новонароджених зараз лише сто шістдесят з тисячі, тоді як до революції він був триста і так далі у такому ж дусі. Це було неначе просте рівняння з двома невідомими. Достатньо ймовірно, що цілковито кожнісіньке слово у підручниках з історії, навіть ті речі, які дехто сприймав без питань, були чистісінькою фантазією. З-поміж усього того, що він знав, могло ніколи й не бути жодного такого закону, як «jus prima noctis», або жодної такої істоти, як капіталіст, або жодного такого предмету одягу, як циліндр. Усе розплавилося на імлу. Минуле було стерто, старання було забуте, брехня перетворилася на правду. Лише раз у житті він оволодів після тієї важливої події, що була найважливішим, залізобетонним, неспростовним доказом акту підробки. Він тримав його поміж своїх пальців, десь приблизно тридцять секунд. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році це мало б бути саме тоді. У будь-якому випадку це трапилося приблизно того ж часу, коли він та Катерина розійшлися. Але справжня актуальна дата була на сім або вісім років раніше. Ця історія насправді розпочинається десь у середині шістдесятих, під час періоду великих чисток, коли справжніх лідерів революції було стерто раз і назавжди. До тисяча дев'ятсот сімдесятого року жодного з них не залишилося, за виключенням власне старшого брата. Решта з них до цього часу були викриті та як зрадники та контрреволюціонери. Гольдштейн втік та сховався невідомо де. Частина з них просто зникла, доки переважну більшість стратили опісля театралізованих публічних судів, на яких вони зізнавалися в усіх своїх злочинах. З-поміж останніх, кому вдавалося вижити, було три людини на прозвища Джонс, Аронсон та Резерфорд. Приблизно у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році їх було заарештовано.
Як це дуже часто траплялося, вони зникли на рік або більше, отже ніхто не знав, живі вони чи вже мертві. Аж ось вони постали перед усіма, звинувачуючи себе у всіх можливих злочинах, як це робилося зазвичай. Вони зізналися у тому, що працювали на ворожу розвідку. Цього часу також ворогом була Євразія. У привласнюванні та розбралюванні суспільних фондів, у вбивстві найбільш видатних та відданих членів партії, інтриг проти проводу старшого брата, які розпочалися задовго до революції, у актах саботажу, що спричинили смерть сотень, ба навіть тисяч людей. Після зізнань у всіх цих речах їх вибачили, відновили у партії та призначили їх на посадах, що насправді були синекурами, але звучали дуже поважно. Усі троє написали довгі, жалюгідні та підлесливі статті у часописі, аналізуючи свою дефективність та відступництво, та палко обіцяючи усе відшкодувати та виправитися. Іноді опісля їх звільнення Вінстон і справді бачив усю цю трійцю у кафе «Каштанове дерево». Він пам'ятав те жахливе захоплення, з яким він спостерігав за ними краєчком свого ока. Вони були чоловіками набагато старшими, ніж він сам. Реліктами прадавнього світу, майже останніми видатними фігурами, що лишилися з днів героїчної слави партії. Романтичний ореол підпільної боротьби та громадської війни все ще тьмяно кружляв понад ними. Він мав відчуття, проте навіть у цей час дати та факти були невиразно розпливчасті, що він знав їхні імена набагато раніше, ніж почув про старшого брата. Але разом з цим вони були вигнанцями, ворогами, недоторканими паріями, приреченими з абсолютно цілковитою певністю на вимирання впродовж року або двох. Ніхто з тих, хто хоч раз потрапив до рук поліції думок, не зміг втекти від свого заздалегідь зрозумілого фіналу. Вони були трупами, що чекають на повернення до могили. Не було жодної людини, щоб сиділа за столиками неподалік від них. Це було нерозумно бути навіть побаченим по сусідству з такими людьми. Вони сиділи мовчки перед стаканами з джином, приправленим гвоздикою, що було особливістю цього кафе. З-поміж цієї трійці лише поява Резерфорда найбільш вразила Вінстона. Резерфорд колись був дуже відомим карикатуристом, чиї брутально яскраві малюнки допомагали розпалювати громадську думку до та під час революції. Навіть зараз, опісля такого великого проміжку часу, його малюнки все ще з'являлися у часописі. Вони були лише жалюгідною пародією його раннього стилю та навдивовижному позбавлені життя і непереконливі.
Вони завжди були лише відтворенням його старих тем, глухих нетряних кварталів, помираючих від голоду дітей, вуличних бійок капіталістів у циліндрах. Навіть на барикадах капіталісти здавалися приклеєні до своїх циліндрів, що здавалося нескінченною безнадійною спробою повернути минуле. Він був кремезно величезним чоловіком з лев'ячою гривою засаленою сивого волосся. Його обличчя було зборознене рубцями та шкіряними мішечками, та на додачу з товстими негроїдними губами. Свого часу він був неймовірно сильним. Зараз же його кремезне тіло провисло та осіло, покосилося, випнулося, викривилося та стирчало на всі боки. З першого ж погляду будь-кому було зрозуміло, що він згасає, неначе гора, що обвалюється. Це була самотня п'ятнадцята година. Зараз Вінстон не міг пригадати, як це так трапилося, що він опинився у кафе саме у цю годину. Цей заклад був майже порожній. Олов'яна музика все ще цівкотіла з телезахистів. Ці три чоловіки сиділи у своєму кутку майже нерухомо, ніколи не розмовляючи. Непрохано офіціант приніс ще свіжих стаканів з джином. На їх столику була шахова дошка з вже розставленими шаховими фігурами, але ніхто не грав. А згодом, можливо, всього на півхвилини щось трапилося з телезахистами. Мелодія, яку вони грали, змінилася, і настрій музики також змінився. Вони перетворилися на... але це дуже складно описати, на що саме. Вона була навдивовижу особлива та особиста, тріскуче зломлена, пронизливо ревуча, наче осел, з презирливо глухими нотками. Подумки Вінстон називав її «жовта мелодія». Та згодом голос телезахисту заспівав: «Під розлогим каштановим деревом я звів тебе, а ти мене. Там плескають вони, а тут плескаємо ми, під розлогим каштановим деревом». Ці троє чоловіків навіть не поворухнулися. Але коли Вінстон знову поглянув на обличчя, руїну Резерфорда, то він побачив, що його очі були вщент повні слізьми. І уперше за весь цей час він зауважив, з якогось роду внутрішнім тремтінням, навіть зараз він не розумів, чому він здригався, що у обох Аронсона та Резерфорда зламані носи. Трохи згодом усю цю трійцю було знову заарештовано. Як з'ясувалося, їх було залучено до нових змов відразу ж опісля їх звільнення. На їх другому суді вони зізналися у всіх своїх старих злочинах наново, додавши при цьому цілу веренву нових злочинів. Їх було страчено, їх долю було письмово констатовано у історії партії як пересторогу до нащадків.
Приблизно через п'ять років після цього, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, Вінстон розгорнув валик з документами, що щойно ковзнули по пневматичній трубі до його столу, і тоді він помітив уривок паперу, що прослизнув з рештою паперів і про яких, вочевидь, забули. Тієї миті, коли він розрізняв його, він зрозумів усю значущість його змісту. Це була половина сторінки, вирвана з часопису, приблизно десятирічної давнини. Сторінка була верхньою половиною листа, тому дата на ній збереглася, яка містила фотографію якихось делегатів, що виконували доручення партії у Нью-Йорку. Відразу ж впадало в око, що у центрі групи були Джонс, Ааронсон та Резерфорд. Їх неможливо було з кимось сплутати, у будь-якому разі їх імена було написано під фотографією. Вся сіль була у тому, що на обох судах ця трійця зізналася у тому, що саме цієї дати вони були на євразійській землі. Вони вилетіли з таємного аеродрому у Канаді на рандеву десь у Сибіру та провадили перемовини з членами Євразійського генерального штабу, яким вони зрадливо віддали важливі військові таємниці. Ця дата добряче запам'яталася Вінстону, тому що вона приходилася на день літнього сонцестояння. Але уся ця історія повинна була бути записана на незліченій кількості джерел. Щодо цього можна було зробити лише єдиний можливий висновок. Усі ці зізнання були брехнею. Звісно, це не було аж таким відкриттям. Навіть зараз Вінстон не уявляв собі, що ці люди, яких було стерто під час чисток, були насправді винні у всіх тих злочинах, у яких їх було звинувачено. Але це було конкретним доказом. Це було уривком знищеного минулого, неначе викопна кістка, яка опинилася не в тому земляному шарі, внаслідок чого цілковито зруйнувала усю геологічну теорію. Цього було досить, щоб розпилити партію на атоми, якщо якимось чином це можна було б оприлюднити, та значущість якого змісту стала б цілковито відомою. Він повинен був продовжувати працювати. Як тільки він побачив, що це за фотографія та що вона означає, він відразу ж прикрив її іншим аркушем паперу. На щастя, коли він розгорнув її, вона була догори дригом з точки зору телезахисту. Він поклав свій нотатник на коліна та відштовхнув свій стілець, щоб бути якомога далі від телезахисту, наскільки це взагалі було можливо. Зберігати своє обличчя безвиразним було неважко, і навіть своє дихання ти міг ретельно контролювати, якщо трохи піднатужитись. Але ти не міг контролювати биття свого серця, а телезахист був достатньо вправний, щоб ловити це.
Він вирішив, що краще почекати десять хвилин, відчуваючи непереборний страх, що єзуїтський катував його, перед найменшою незначущою дрібничою, несподіваним протягом, що подає крізь його стіл, наприклад, що змогла зрадити його. Згодом, не розгортаючи її знову, він вкинув фотографію до душника спогадів разом з якимось непотрібними паперами. Можливо, десь за хвилину її буде перетворено на прах. Це було десять або одинадцять років тому. Сьогодні, можливо, він би зберіг фотографію. Було дуже цікаво, що сам факт того, що він тримав її у своїх руках, був дуже важливим навіть зараз, коли знання про власне цю подію зберіглося лише у його пам'яті. Чи контролювала партія минуле менш сильно, гадав він, через невеличкий шматочок непростованого доказу, який трапився лише раз. <clears throat> Але сьогодні, пропускаючи, що якимось чином вона повстане з праху, ця фотографія може бути не лише доказом. Вже з того часу, як він зробив своє відкриття, Океанія не була у війні з Євразією, і це б мали б бути агенти Східазії, на користь яких ці три мертві чоловіки зрадили свою країну. З того часу відбулися ще деякі зміни. Дві, три, він не міг згадати як багато. Цілком ймовірно, що їх зізнання переписувалося та переписувалося, допоки оригінальні факти та дати не лишали по собі ані найменшого змісту. Минуле не просто змінювали, його змінювали безперервно. Що найбільш вражало його та доводило до відчаю, неначе нічне жахіття, так це те, що він ніколи чітко не міг збагнути, чому ця потворно величезна підробка здійснювалася. Безпосередньо користь від підробки минулого була очевидною, але головний мотив був незбагненний. Він знову узяв свою ручку з пером та записав. <clears throat> «Я розумію як, я не розумію чому». Він гадав, як само, як він вже гадав багато разів до цього, чи не збожеволів він. Можливо, бути у меншості – це вже божевілля. Свого часу вірити у те, що земля рухається навколо сонця, це було ознакою божевілля. Сьогодні ж вірити у те, що минуле є незмінним. Він міг бути єдиним, хто дотримувався цієї віри. Якщо він єдиний, то божевільний. Але думка про те, що він міг бути божевільним, не так сильно турбувала його, як жах перед тим, що він міг би бути неправим. Він узяв дитячий підручник з історії та поглянув на портрет старшого брата, який було видавлено поруч з титульною сторінкою над текстом. Гіпнотичний погляд зазирав у його єство. Це було так, неначе якась величезна сила тисне на тебе, щось, що проникає всередину твого черепу, дубасить відчайдуш по твоїх мізках, жахаючи тебе твоїми власними думками, намовляючи та видавлюючи тебе майже до повної відмови від очевидних фактів, наданих твоїм власним розумом та відчуттям. Наприкінці партія могла проголосити, що два плюс два дорівнює п'ять, і ти мав безперечно вірити у це. Раніше чи пізніше партія неминуче буде вимагати цього. Логіка їх точки зору просто вимагає цього. Не лише обґрунтованість та правильність життєвого досвіду, але й саме існування об'єктивної реальності за мовчазною згодою відкидалося їхньою філософією. Єрессю з єресей був звичайний здоровий глузд, і що найбільше жахало у цьому всьому, так це не те, що тебе могли вбити за інакодумство, але те, що вони могли бути праві. Яким таким, зрештою, чином ми можемо твердо знати, що два плюс два дорівнює чотири, або що сили гравітації дійсно працюють, або те, що минуле незмінне, або те, якщо обидва світи, минуле та зовнішній світ, існують виключно у свідомості, а ця свідомість є керованою, що тоді? Але ні, його звитяга бриніла неначе за своєї власної волі. Обличчя О'Брайена, не викликане жодними очевидними асоціаціями, постало перед його очима. Він знав з більшою певністю, ніж до цього, що О'Брайен був на його боці. Він писав цього щоденника для О'Брайена, до О'Брайена. Це був неначе нескінченний лист, якого ніхто не міг прочитати, але який було адресовано конкретній персоні і який мав своє джерело у цьому факті. Партія казала тобі цілковито відмовитися від тих очевидних доказів, що їх надають твої очі та вуха. Це був їх кінцевий, найбільш суттєвий наказ. Його серце стислося, коли він подумав про ту неймовірну величезну силу, що вишукувалася у бойовому порядку супроти нього, ту невимушену легкість, з якою будь-який партійний розумник міг перемогти його у дебатах, ті майстерно проникливі та хитромудрі аргументи, яких він не розумів, що лишаться без відповіді. Проте він все ж правий. Вони були неправі, а він був правий. Очевидно ж, навіть для дурня, що правду не потрібно доводити. Правда – це аксіома, треба триматися за це. Об'єктивний світ існує і його закони незмінні. Каміння тверде, вода волога, будь-які об'єкти, які не мають опори, притягуються до центру землі. З відчуттям всього цього він промовляв до О'Брайена, а також він сформулював та висунув найважливішу з аксіом, пишучи у щоденнику. Воля – це воля сказати, що два плюс два дорівнює чотири. Якщо ця умова виконується, то все решта логічно випливає з цього. Глава сім закінчилася. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться цим відео з друзями, щоб наш контент поширювався. Дякую за увагу.